Доброго дня, мене звати Артур, я з міста Рубіжне Луганської області. Десь півтора місяці ми перебували в окупації. На даний момент моє житло, воно розбите, місто моє рідне окуповане. На той час єдиним шляхом виїхати на підконтрольну Україні територію було їхати на свій страх і ризик через блокпости, які встановили загарбники. Тому було прийнято рішення виїжджати, бо ніяких комунікацій на той час вже не було ані в місті, ані в містах поряд, які розташовані, ані у селах. Я виїжджав з дружиною, донькою, моєю мамою та моєю бабусею. І також з нами ще їхала моя сестра із своїм чоловіком, з яким на даний момент ми співпрацюємо у кафе.
Коли почалася війна, ми були вимушені поїхати. Півроку скиталися. Нарешті приїхали у Київ, пощастило, зайнялися бізнесом.
Спочатку була ідея відкрити кав'ярню формату to go. Тобто це стріт-формат. Ми їздили, дивились локації, спілкувалися з власниками, спілкувалися з орендарями, які там, з якихось причин лишали цей бізнес. І зрозуміли, що на дві сім'ї такого формату буде недостатньо. Тому почали шукати якісь піцерії, якісь кафешки, які здавались. Моя сестра на той час вже працювала ес ем ем-менеджером у коворкінгу. Власне, в цьому, в, у приміщенні цього коворкінгу і є це кафе. Ми поспілкувалися з власником коворкінгу. Він дав згоду на співпрацю, підписали документи, взяли в оренду. Це, по суті, вже було готове, готовий бізнес. На наші плечі, скажімо так, звалилося пошук команди. Тобто це шеф-кухар і повари, офіціанти, повністю весь персонал. І це було, було б доволі важко зробити, якби не шеф-кухар Іван наш, який, скажімо так, вже дуже довгий час працює в цьому ресторанному бізнесі. В нього є своя команда, яку він, він привів, і, по суті, він повністю забрав кухню на себе, бо ми разом із Олександром мало що розуміємо в кухні, окрім як приготувати щось вдома.
А у нас все смачно. Бургер дуже смачний, е, м'ясо у нас е, є шеф-повар, який е, у нього фішка м'ясо, телятина. Е, Тому дуже смачне м'ясо у нас, бургери дуже смачні. Ну, та й все у нас дуже смачне. Треба приходити та пробувати.
Назва – це е, моя ідея ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, знову ж таки, вона з'явилась із російським вторгненням на Донбас та Крим. Я бачив, скільки моїх... Я навчався в Києві, я бачив, скільки моїх одногрупників та друзів, знайомих пішли добровольцями в АТО, тобто, ну, пішли на війну. Я бачив, скільки волонтерів допомагало на то ще тоді, скажімо так, коли це ще не було мейнстрімом. І чомусь у мене з'явилась така ідея зробити сторінку в Фейсбуці або Інстаграм, або разом і там, і там, назвати її «Яскраві» і висвітлювати якісь от ось моменти про український народ, власне. Тому «Яскраві» – це ми всі.
Свої вирішили замовити найпопулярніші страви у кафе «Яскраві» від переселенців з Рубіжного у Києві. Тож ходімо замовляти. Добрий день. А, мені сказали, у вас дуже смачний томатний суп. Давайте почнемо з нього. А, бургер італійський. І чаї у вас всі хвалять. Давайте брусницю малину спробуємо.
Смак супа дуже насичений, мені, якщо чесно, пахне літом, і на смак таке, як літо у бабусі, а, з м'ясом, насиченим с- смаком а, м'яса, і м'ясо я обов'язково ще пізніше трохи по- е, попробую. Але а, тут якісь приправи, які, е, знаєте, розкривають повністю весь смак. І от е, це просто, не знаю, м- мене змушує гадати, що ж там всередині. Суп наваристий з кислинкою. Дуже класно, що він подається з брускетою, бо м, грінка трохи перебиває оцей, знаєте, е, кислуватий присмак. І брускети смачні. До бургера нам принесли рукавички чорні. Перчатки трохи великуваті, але я дуже рада, що вони чорні. І як тепер це їсти? Боже, ну це дуже смачно. Але, м, знаєте як, е, на перше побачення їсти такий бургер не можна ходити, бо е, ви ще не настільки будете знайомі з людиною. І так, все було дуже-дуже смачно. Бургер велетенський, я раджу його їсти з кимось на пару. Суп смачнющий, м'ясо м'якеньке, тануло у роті. А чай, знаєте, як у бабусі на дачі, оця малина перетерта. Ну, дуже смачно. І я радію, що е, він без цукру. Я не відчула цукру. Дуже смачно. Я раджу усім попробувати. І е, знаєте як, е, тут можна смачно поїсти і підтримати земляків зі Сходу.